Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам, скільки потрібно курей на одного півня. Тому що деякі можуть взяти або дуже багато курей, що півень просто не справляється з цими всіма курми, або беруть дуже мало курей, тобто що півню, ну, зовсім такої кількості не хватить. Тож треба на одного півня дванадцять-п'ятнадцять курей на одного самця. Але ж, якщо у вас м'ясо-яєчні породи, вони ж у нас менш рухливі, і вони мають спокійний характер і темперамент. Тут вже припадає вісім-десять курей на одного півня, якщо це м'ясо-яєчна порода курей. Тобто, якщо це просто порода курей, яка не м'ясо-яєчна, а просто там несучки, то треба дванадцять-п'ятнадцять курей. Тому що деякі можуть взяти дуже багато, що півень і вправду не справляється, не може всіх їх оббігти. А то беруть дуже мало, що півню, ну, взагалі не хвата. І от. А ще на двох півнів можна, так скажем, взяти двадцять п'ять курочок. Ну, це вже як ви хочете, скільки у вас буде півнів, скільки у вас буде курей. Деякі можуть взяти просто курей, тобто без півня. Але думаю, що півень також дуже буде такий хороший у вашому курнику. То можете завести заразом і півня. Але це, якщо ж ви схочете, будете ви заводити півня чи краще не будете. Це вже як ви захочете, що ви там, яку ви там породу будете брати, це все зависить від породи. І чи м'ясояєчна ця порода, чи ні. Ну, я вам вже розказала, скільки треба курей на м'ясояєчні породи, а скільки треба на саму просту свійську курку, тобто півня. Тобто курей краще вибирати і не мало, і не багато. Ну, на цьому все, друзі. Ось така була невелика інформація. А я буду з вами вже прощатися. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей! Бажаю вам усього найкращого. Бажаю вам дуже такого хорошого цього тижня. Бажаю вам хорошого, хорошого усього. І щоб у вас все виходило, і щоб у вас все було добре. Ну що, на цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей!